Друзі, великий плюс, який ми зробили в цій плитоносці, що ви маєте змогу змінити задню штурмову панель, підлаштувати її під свою бойову задачу. Або під 3 магазини, або під 3 гранати. Що в першій, що в другій. Є задня сухарка, яку ви також можете використати під будь-що. Це боєприпаси, це ваш сухпайок, будь-що. І змога це все підтягнути резинками, щоб воно там не билося, не робило лишніх звуків для зручності і тихого виконання бойових завдань. Друзі, також хочу зауважити про те, що на задній штурмовій панелі, що на першій, що на другій, є відділ під гідратор, який відкривається за допомогою системи Velcro, вставляється, виводиться ваша трубка, і ви використовуєте його повноцінно.